Офіційно побратими. Вінниця підписала дружню угоду з німецьким містом Карлсруе. Угоду про побратимство між містами скріпили підписами у Вінниці під час позачергової сесії міської ради.
Україна стоїть і бореться, адже ми маємо справжніх друзів і в Європі, і в світі, і в Карлсруе, і в багатьох наших містах-побратимах. І як на рівні держави, і так і на рівні муніципалітетів. І саме ця подія це цьому підтвердження. Я дякую нашим колегам з Карлсруе за партнерство і вітаю всіх вінничан із появою нового друга в особі громади німецького міста Карлсруе.
Муніципалітети обох громад прагнуть обмінюватися ідеями, досвідом, співпрацювати у різних сферах, зокрема культурній і освітній, інформаційних технологій, харчовій галузі, відновлювальній енергетиці.
Dabei ist es wichtig, dass nicht
Важливо те, що ми не тільки на національному рівні співпрацюємо, а й регіональному, що ми можемо завдяки комунальним програмам допомогти розбудові вашої держави і підтримати наше місто-партнера Вінницю. Ми підтримуємо всі ті необхідні стратегії щодо свободи, свободи прав людей, і ми будемо боротися разом.
und ganz direkt entsteht.
Співпраця буде підтримкою і на шляху до євроінтеграції.
Дуже цінно, що у важкі для України часи в нас з'являються не просто зарубіжні партнери, а друзі-побратими. Саме в цей час, коли Україна бореться за демократію і вільне життя, за цінності, які ми разом сповідуємо з вами. І саме ці цінності сьогодні боронять наші військові за таку саме демократичну і вільну Україну і за демократичну Європу воює українське військо.
Попри війну та можливі ризики, делегація з Карлсруе не побоялася приїхати до Вінниці, чим показала свою рішучість і серйозні наміри співпраці.
Хочу подякувати, перш за все, уряду Німеччини, народу Німеччини за допомогу в війні з рашистською навалою. Я впевнений і глибоко переконаний, що підписання цієї угоди дасть тільки позитивний поштовх на шляху до європейської інтеграції саме нашого міста.
Підтримувати Вінницю і всю країну на початку вторгнення німецькі колеги почали одними з перших.
Коли наше місто було на порозі повного блекаута, саме Карлсруе нам надала таку достатньо серйозну комплексну допомогу. І оті зелені намети, які ми встановили як мобільні пункти незламності, це саме була допомога від територіальної громади Карлсруе.
І ми вже тоді відчули, що територіальна громада Карлсруе, міська рада, депутати міста Карлсруе і міський голова, вони досить серйозно вболівають за всі ті процеси, я маю на увазі війна, яка відбувається в країні.
Вінниця та Карлсруе – два прогресивні міста, що мають багато спільного. Символи побратимів надрукували на ексклюзивній марці «Міста спокою та рівноваги», яку партнери разом погасили під час урочистої зустрічі. Також мери міст побратимів обмінялися символічними подарунками-сувенірами в знак офіційного початку тісної співпраці.